Привіт-привіт, це канал Вітальність, і у нас тематичний випуск сьогодні на таку тему, чи треба робити стартапу щось безкоштовно, особливо на початку, для своїх клієнтів, і наскільки це хороша ідея. Коротка відповідь – ні, не треба, але зараз хочу поділитися своїм досвідом у цьому питанні і як я до цього прийшов. Почнемо з того, що як взагалі виникає ця думка робити щось безкоштовно. Коли тільки починаєш стартап, як це у мене було, і ще взагалі такий новий в індустрії, де його робиш, тільки починаєш прощупувати цю е, проблему, окей, поспілкувався, провів інтерв'ю, начебто е, проблема є, е, зробив із гімна і палок ем ві пі, і ось цей момент, що дуже кортить його перевірити. Ну і якби прийшов час для перших продажів, треба показувати якийсь traction. І, і власне, ось той момент. І приходиш на якийсь дзвінок з потенційним клієнтом, розповідаєш йому це, і так, як у тебе, як це було у мене, немає чим похвалитися в плані вже клієнтів, які це корист... які цим користуються, немає там якогось, якихось великих імен, великих брендів, та й продукт виглядає, ну, <laughs> ну дуже, ну, як ем ві пі, що стрьомно навіть це комусь показувати. І, звісно, що дуже, а, а продати дуже хочеться, ну як продати? Хочеться, щоб його цей продукт з ким хтось ним покористувався. І перше, що виникає, та беріть безкоштовно, а ми ж подивимося, як воно працює. А сам собі думаєш ще в голові, але ж потім ще й кейс отримаю, а на основі цього кейса вже наступним буду продавати, і у мене буде вже хоча б один бренд, я зможу хизуватись і, відповідно, отримувати більші продажі. Ну і тут одразу, забігаючи наперед, що най... питання, що поганого в тому, щоб зробити за кейс, да, зробити безкоштовно, але отримати кейс. Ну, по-перше, це не є безкоштовно, тобто взамін а, отримується кейс, а друге, дуже важливо, що про це треба домовитись. Бо це здається очевидним, а воно не очевидне. У мене в моєму досвіді була така історія. В Jipsy ми взяли одного з перших клієнтів для того, щоб перевірити, чи працює наш продукт.
Безкоштовно, <laughs> звісно, безкоштовно. Але ж собі думали, блін, зараз запустимо, перевіримо, воно буде працювати, і у нас буде офігенний кейс. Але з клієнтом ми це не узгодили. Ну, просто собі так подумали, ну це ж очевидно. Е, пройшов наш тест, е, він був вдалим, класний результат. І як дійшло, дійшла справа до кейсу, клієнт сказав, ні, ну це ж наша інфа, якби внутрішня, будь ласка, не треба нікуди ділитись. Або у нас це була інформація там про конверсію магазину, про продажі магазину. Ну і, власне, ми залишились, ми провели купу роботи. Єдине, що ми дізнались з того, з тієї роботи, що наш продукт працює, що він якби value несе, але ми ніяк це не могли використовувати для того, щоб продавати це далі. Перше. І друге, ми не перевірили гіпотезу, чи готовий клієнт за цей продукт платити. Бо коли робиш безкоштовно, то ця гіпотеза автоматично не перевіряється. То навіть якщо клієнт працює з продуктом, то якщо це безкоштовно, то нічого, якби, ще це не відповідь, що цей продукт комусь потрібен. Друге, якщо виникає, яка думка виникає, це робити знижку. Робити знижки, а потім, типу, їх, ну, якби робиш знижку, а потім думаєш, через якийсь час я цю ціну підійму. Знову ж таки, таким чином не перевіряється, то, перевіряється гіпотеза, чи готові клієнти платити, але не перевіряється гіпотеза, чи готові клієнти платити саме стільки, скільки закладено в бізнес-модель, щоб вона працювала. Це перше. А друге, по своєму досвіду ще й з LoopMe, як це, як відбувається на практиці ось це. Зараз ми почнемо працювати хоча б за якусь ціну, а потім ми ціну підіймемо. Ну, із двохсот клієнтів, напевне, не було е, жодного, з ким би отак от ціна е, легко потім підіймалась. Ми максимум підіймали ціну до... Ну, тобто, е, зазвичай же знижку робиш велику, там не один відсоток, не два відсотки, а там тридцять відсотків. А потім треба його повернути хоча б до нормальної ціни, а з часом вже якби ціна на твій продукт зростає, ціни підіймаються, але от такі клієнти, які були на знижці, максимум до чого доходили, це до сто відсотків ціни, яка була у тебе колись, і то це за роки. Тобто це не за місяці, а за роки, бо якби це там SaaS, контракт це якийсь підписується там, ну, у нас це було там на рік, тобто на рік уже ціна така, і не мо-, і якби не можна прийти посеред року і сказати, так, ну слухайте, давайте, ціна тепер на тридцять відсотків вища. Чекаєш наступного року, знову якийсь там Е, ну, йде ця переоцінка. За рік уже всі забули про ту знижку. І виникає питання, ну, типу, ми ж працювали рік, все ж нормально було, чого це, чого це раптом підняття цін? Це потім нереально складно. Тому знижка просто так, це, ну, на моїй пам'яті дуже погана ідея. Знижка, якщо і є, то вона за щось, вона має е, конкретний опис і конкретний термін. Е, і ось тоді воно може, е, може працювати. Е, ну і головне задавати, ставити собі питання, навіщо це е, компанії, чи це до чогось приведе, чи перевіряється якась гіпотеза, чи допоможе це потім в продажах і так далі. Так, і у мене тут написаний висновок, який ми зробили в Дживсі вже коли проводили ретроспективу, що або гроші, або кейс від клієнта. Інших варіантів нема. Е, якщо від клієнта не отримується ні гроші, ні кейс, немає сенсу нічого для нього робити. Е, тому що це ніяк не продвигає компанію, ніяк не продвигає стартап. Це, знову ж таки, ось ці уявні, уявні рухи, що кудись все рухається, але насправді нічого при цьому не перевіряється. Ніяких гіпотез не перевіряється, просто втрачається час, втрачаються нерви і ніякого, ніякого просування вперед. Краще вже просто сидіти і ніфіга не робити, ніж робити безкоштовно, без кейсу, комусь щось, е, для чого, незрозуміло для чого. Ну, я шуткую, що краще сидіти, ніфіга не робити завжди. Е, можна придумати інші варіанти і шукати хоча б кейс, який далі допоможе продавати. Це може бути хорошою ідеєю, але це, знову ж таки, не безкоштовно. Е, дякую за увагу. Якщо ці мої думки і роздуми, досвід е, вам цінний, ставте лайк та підписку. Е, пока-пока, до нових зустрічей.